Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі, Господа.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, мабуть, колись, як ще тільки починали ходити до храму, не одному з нас доводилося очікувати від служби на м'ясопусну неділю, дізнавшись, що це служба спомину про страшний суд, розповіді про жахіття страждань для грішників, про суворість кар, які прийдуть для всіх тих, хто завинив проти порушення заповідей. І несподіванкою було для нас таке тепле, доброзичливе звернення, яке сьогодні через Євангеліє Христос адресує до всіх нас. Прийдіть до мене, благословенні Отця мого. Він кличе всіх нас до себе. Він сумує за тими, хто не готовий прийти до Нього. І саме для того, щоб ми зуміли знайти цю дорогу, Він посилає нам у нашому повсякденному житті дар, дороговказ наших ближніх. Кожен із нас нагадує один одному, як ми були створені на образ і подобу Божі. І саме через ставлення один до одного і перевіряється наше ставлення до Бога. І Бог готовий винагородити кожного, хто зробив хоча б найменше для свого ближнього, для його зцілення, для вшанування його пам'яті, для відвідання хворого чи ув'язненого. Кожен жест любові до ближнього знайде свою оцінку на страшному суді. І за що ми будемо каратися в майбутньому, в вічності? За те, власне, що ми не зробили для ближнього, за те зло, яке ми йому вчинили, але насамперед за нашу байдужість, відчуженість, за нашу неготовність допомогти один одному.
Сьогодні ми скрізь по всій Ukraine однаково глибоко переживаємо цю службу. Вона нагадує нам про ту тайну, яку здійснює церква в перебігу літургії, про таїнство Євхаристії. Що означає Євхаристія? Благодарення, подяка. Ми сьогодні складаємо Богові за той дар любові, який Він для всіх нас виявив. Хто б з нас ще тиждень тому, коли ми всі переживали напруження і очікування катастрофи, коли починали летіти кулі у наших з вами співвітчизників, думали про те, що сьогодні вже ми будемо згадувати не тільки про ці дні, а й про ті чотири страшні роки, як про поганий страшний сон. Сон, який, здається, минувся. І що ті, хто наводив жах на підприємців, політичних діячів, той, хто пишався своєю всемогутністю, шукатиме собі притулку, а ми знов і знов згадуватимемо слова Шевченка із його заповіту, із його послання до земляків. І немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Злому немає притулку ні тут, ні в майбутньому житті. І хай як завгодно він маскується, як колись маскувалися фарисеї, що прирікали Христа на смерть, але підкреслювали свою побожність. Ставлення до нас з вами, до свого ближнього, викриває його антихристиянську, безбожницьку сутність. Христос через чудо, що Він чинить для нас, нагадує про Божу всемогутність. Творець завжди пам'ятає про нас. Він готовий нам допомогти, але Він чекає від нас, щоб ми самі себе вміли боронити, боронити один одного. І саме тоді, коли у нас стає на це сили, Він приходить на допомогу. На чому тримався Майдан всі ці три місяці? Тримався на молитві. Ніхто не сподівався цього у двадцять першому столітті, у центрі Європи, що люди кожної години звертатимуться до Бога, стоячи перед обличчям небезпеки, що на Майдані правитимуться літургії, що там причащатимуться вірні. І саме в цьому він знайшов собі силу. І саме в цьому ми маємо шукати дороговказ і на майбутні роки. Ми маємо страшну пересторогу перед легковажністю у виборі високопосадовців. Досвід минулих років, років терору, зневагу до національної традиції, зневаги до християнських цінностей, брутального насильства, що запанувало довкола, Завдяки чому це сталося? Через що? Через наше невміння захищати один одного, захищати ці цінності. Чому в нас досі до цього часу, двадцять четвертий рік після падіння комуністичного режиму, стоять ще повсюди пам'ятники лідерові цього режиму? Чому в нас станції метро, вулиці називаються іменами тих, хто вбивав наших з вами батьків і дідів? Ми зараз мусимо ставити собі ці питання і скрухою відповідати і через нашу байдужість, через нашу непослідовність, через нашу неготовність захистити себе самих, свою традицію, свою державу. І коли ми сьогодні звертаємося з подячною молитвою до Бога, то просимо в Нього і для нас мудрості і сміливості, які б поєдналися у кожному з нас, християн, українців, аби ми зуміли надалі, збагачені гірким досвідом цих років приниження, будувати своє життя із відповідальністю за кожний свій наступний день, із увагою і турботою один про одного, пам'ятаючи, про що саме спитає нас Господь, коли покличе на останній суд. Як ставилися ви до свого ближнього? Чи помічали ви його болі й турботи? Чи здатні ви були допомогти йому? Чи готові були ви захистити свого ближнього від небезпеки? І молімося про те, щоб у кожному з нас знайшлося сили, життєвого досвіду і мудрості ствердно відповісти на кожне з цих Господніх питань і з вдячністю прийняти місце праворуч від Творця, місце у нескінченному вічному житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!